Кукусики. Ну що, погнали по основним апдейтам. Перше, це а, у мене офіційно злетіла повністю вся база: харчування, спорт, а, прогулянки, нормальна фізактивність. Коротше, все, що могло злетіти, режим сну, все злетіло нахрен, тому що швидкість, з якою я зараз рухаюсь, швидкість, з якою я зараз е, інтегрую нові дії в своє життя, вона просто неймовірна. І другий point – це те, що а, пора налагу- налагоджувати ту мою базу, пора висвітлювати, наскільки е, я охеренний експерт і з якими взагалі компаніями, особистостями, експертами я працюю та працювала. Це буде просто розрив. І третій point, що пора делегувати. Пора делегувати. У мене навіть є вже зібрана команда, вже три прекрасні зіроньки. І що ви думаєте? Правильно. Я жлоблю їм передати. Це страх. Це страх, і я йду в це. І вам також рекомендую. Звичайно, все рахувати і думати. Але задача на ці два дні — підготувати все до делегування, віддати, запустити роботу асистента, запустити роботу проджекта. Пора. Пора це робити.